Це важливий чинник дійсно людей навчити сортувати, донести ту інформацію, наскільки це важливо, адже викидаючи папір в сміття, ми розуміємо, що він там намокне, буде зіпсований, його повторно використати вже неможливо. На сьогоднішній день ми створили відповідну робочу групу, яка працює, і ми потім поділили по категоріям, по типам відходів фокус-групи і проводимо тематичні такі заходи, де вже запрошуємо відповідних дотичних учасників, які можуть підсилити обговорення даного питання. Ми можемо долучати відповідно до процесу врегулювання певного питання, наприклад, місцевий бізнес, що ми вже зробили. Ми провели декілька зустрічей з представниками мереж аптек, щоб дізнатися їхню думку, як вони працюють, що б вони побажали і як вони бачать вирішення цього питання. Тому насправді кожна фокус-група, вона індивідуальна. І в основній частині нашого обговорення це визначення проблематики на сьогоднішній день і формування шляхів вирішення. І ми вже спільно добудовуємо цей алгоритм і долучаємо відповідні інші структурні підрозділи, можливо, міської ради, або приватний бізнес, який може посприяти цьому питанню, наприклад, в виготовленні певного пакування для утилізації медичних відходів. Обов'язково теж умовою є те, що розробка таких документів, вона долучає велику кількість і мешканців, експертів на території України. Ну і важливим розділом це є вивчення зарубіжного досвіду, тобто як наші дійсно партнери в цьому напрямку працюють. Ми з травня поточного року розпочали взаємодію з містом Талліном, муніципалітетом, в напрямку розробки такого документу, як план управління з відходами.